Добрий день, мене звати Селищев Святослав, я учень десятого класу ліцею інформаційних технологій міста Кам'янського, і тема моєї роботи – комп'ютерне моделювання процесу лісової пожежі, програма «Лісова пожежа». Метою моєї роботи було дослідити модель лісової пожежі на основі клітинного автомату. Завдання, котре я перед собою поставив, це створити і візуалізувати математичну модель розповсюдження лісової пожежі засобами мови програмування Python, дослідити результати лісової пожежі з урахуванням різної сили пожежі і різної сили вітру та його напрямку, виявити фактори, що впливають на розповсюдження пожежі. Об'єктом дослідження був модель лісової пожежі, предметом дослідження – принцип функціонування клітинних автоматів. У даній роботі представлена модель лісової пожежі на основі клітинного автомату. Клітинний автомат можна визначити як безліч кінцевих автоматів, кожен з яких може перебувати в одному із станів. Проводитися подальше дослідження з моделювання результатів лісової пожежі з урахуванням різної сили пожежі і різної сили вітру та його напрямку. Алгоритм зміни стану клітинок. Є три можливі стани клітинок: а нульовий, перший та другий. Нульовий – це початковий стан зеленого кольору. Перший – це активне горіння, червоний кольор. І другий – це вигоріла ділянка, коричневий колір. Якщо клітинка нульова і розташована в напрямку вітру від клітинки зі значенням один, стан клітинки змінюється на один. Якщо стан клітинки і сусідні клітинки не нульові, стан клітинки змінюється на два. На головному вікні програми ви можете побачити стрілки для вибору сили пожежі, сили вітру та його напрямку. Кнопку «Відновити поле» воно створює нове поле, додати осередок займання додає осередок займання, крок – покроковий розвиток пожежі, розпочати – розпочинає процес лісової пожежі, зупинити – зупиняє процес лісової пожежі. Також є текстове поле, яке показує, скільки відсотків дерев залишається цілими після пожежі. Також є три вкладки про програму, там написана інформація про автора, довідка, написане все управління та кнопка «Вихід». Зараз ви можете побачити варіанти розвитку пожежі.
Розвиток пожежі при змінному вітрі. Передбачена ймовірність зміни сили і напрямку вітру. Якщо встановити прапорець «Змінити вітер», то з ймовірністю десять відсотків змінюється напрямок і сила вітру. Поточні значення напрямку і сила вітру відображаються в написах. Висновки. У даній роботі була представлена модель лісової пожежі на основі клітинного автомату. Примітивні одномірні клітинні автомати можуть моделювати процес горіння різного характеру. У роботі було створено і візуалізовано математичну модель розповсюдження лісової пожежі засобами мови програмування Python. Проводилися дослідження з моделювання результатів лісової пожежі з урахуванням різної сили пожежі і різної сили вітру та його напрямку. Виявлені фактори, що впливали на розповсюдження пожежі. Ну а зараз я продемонструю роботу програми. Ось ви можете побачити головне вікно програми. Я можу виставити силу пожежі, її напрямок та силу вітру. Також я можу встановити змінний вітер. Додаю осередок займання та розпочинаю. Також я можу зупинити та відновити поле і робити це покроково. Також ось ви можете побачити, скільки дерев залишилося після пожежі. Ось ви можете побачити вкладку про програму. Тут написано про автора цієї роботи, довідка, призначення кнопок та кнопка «Вихід». Дякую за увагу.